Тим часом не побудованою лінією підземки сьогодні провели екскурсію, де починали зводити гілку на Троєщину, чому проект заморозили і які ж його перспективи, дізнавались наші журналісти.
Плани побудувати метро на Троєщину існують відтоді, як її почали заселяти. Трасу підземки бачили під Поштовою площею, між вулицями Верхній і Нижній Вал та через Кудрявець. Дискусія тривала більше 10 років. І лише на початку 90-х рішення про маршрут лінії було прийнято.
Тот вариант, который был утвержден впоследствии в 1993 году, Кабинет министров утвердил технико-экономическое обоснование от вокзала до Воскресенки. Это был уже 17-й вариант.
За цим варіантом пересадки будуть не на Поштовій площі та Львівській брамі, як планувалось, а на станціях Тараса Шевченка, Лук'янівська та Вокзальна. Почати будівництво четвертої гілки мали б на правому березі, аби розвантажити переходові вузли. Однак роботи розпочались на Троєщині, на вулиці Марини Цвєтаєвої. Тут, за житловими будинками у напрямку 6-ї ТЕЦ, мала бути станція «Промзона».
Здесь по генплану еще в старое время и сейчас остается актуальным. Вот здесь к востоку от Закревского вся территория, она должна развиваться. И здесь должны появиться какие-то офисные, там, складские помещения. То есть здесь должно находиться достаточно большое количество народу, там, по крайней мере, в рабочее время.
Ще один майданчик для Подільсько-Вигурівської лінії метро – це пустир на Русанівських садах. 5 років тому тут почали зносити садові будиночки, щоб продовжити будівництво мостового переходу. Однак не всі погодилися на переїзд. А тут закінчується Подільський міст. Фактично наразі це єдина велика частина побудованого Троєщинського метро. Будівництво зупинили через неузгодженість з мешканцями Русанівських садів. Естакада впирається прямісінько у будиночки. Місцеві мешканці і далі вперто ігнорують загальну потребу. Однак таких залишилося небагато. Більшість погодилися на компенсацію. Тож дослідник Олег Тоцький не бачить великих проблем із добудовою мостового переходу, принаймні автомобільної частини.
По мосту ситуация другая, как я уже говорил, готовность примерно 50%, и его, в отличие от метро, можно достроить, ну, по крайней мере, первую часть от Садов до вот Рыбацкого полуострова, ну, где-то года за два-два с половиной вполне реально при стабильном финансировании.
А якщо віднайти фінансування для будівництва метрополітену, то в першу чергу можна відкрити років за 5. На це сподіваються і учасники екскурсії, кажуть, прогулянка пізнавальна.
Локация отличная, обидно только то, что недостроена очень. <laughs> А так все супер.
Хотелось бы увидеть побольше изменений, и я думаю, они будут.
Очень интересная экскурсия. Спасибо, на самом деле, как житель Троещины давно интересовался этим вопросом. Некоторые мифы, которые раньше слышал, удалось развенчать.
Відновити будівництво транспортної артерії можуть уже наступного року, адже нещодавно відбулись перемовини з німецькими компаніями, які готові інвестувати у спорудження Подільського мостового переходу і лінії підземки. Богдан Берненко, Олексій Бережний, телеканал «Київ».